Привіт! Покажу вам зараз собор. Собор знаходиться на озері. Озеро називається Лок Ейв або Аве, точно не знаю, як це читається. Озеро дуже велике, озеро там. Величезне, величезне, таке дуже-дуже довге озеро. Дуже багато дикої природи, тут літають якісь гусі, літають соколи, дуже багато пташок. І ось недалечко від залізничної станції з такою ж назвою Лок Ейв знаходиться ось такий собор. Він був побудований в тисяча вісімсот вісімдесят першому році, так каже інтернет. Але в мене тут не історичне відео, я нічого про цей собор не знаю. Я взагалі про... Точніше, це не собор, це церква, це кірк. Я про цю церкву насправді нічого не знаю. Взагалі майже нічого від неї не очікувала, але вона така прикольна всередині, що треба подивитися. Пішли всередину. <laughs> Отже, ось так виглядає ця церква. Тут, до речі, немає персоналу, здається, ніякого. Ніхто не контролює, люди просто тут тиняються і все. Вона дуже прикольно виглядає. Це ми зараз знаходимося на задньому дворі церкви. Тобто є фронтальний вхід, а ми зараз на задньому дворі, тобто ми таки задом наперед її дивимося. Ось тут на фоні озера знаходиться сонячний годинник. Якщо хтось знає, як таким користуватися, може він щось показує.
Все закрили.
Чорт. Нас вже закрили. А, ні. Отже, в мене є десять хвилин для того, щоб зняти тут відео. А, можете подивитися, яка вона цікава всередині. Знову ж таки, кажу, дуже цікаво, що тут немає персоналу. Ніхто взагалі не дивиться, що ти тут, де ти тут. А можна все торкатися, ну, не бажано, звичайно, але можна торкатися, і ніхто нічого не скаже. Ось тут а, дуже цікаве вікно. Там десь була листівочка про те, що архітектор дуже хотів мати якісь особливі вікна, які б не були пов'язані там з ортодоксальними церквами або з чимось іншим. Також тут біля вікна є ось такі на трьох мовах. Значить, листівочка про цю церкву, що тут, де тут, і написано, якщо ви раптом забрали з собою листівочку цю, треба її відправити поштою, повернути. Пішли дивитись далі.
Ось тут є зал для служінь, є якийсь музичний інструмент. А, ну, мабуть, це щось типу органу, чи, чи це не орган, я не знаю. Це щось електронне, але на горі ось там якась імітація органу. Може, це колонки якісь такі стилізовані, я не знаю. Ходімо далі. І що цікавого, значить, вхід в собор безкоштовний, але дуже просять за donation робити. Тобто він не безкоштовний, він за donation. Мінімальний donation просять два фунти. І, ну, він, правда, сів, поки ми ним користувалися, але тут є термінал, тобто можна задонейтити гроші навіть карткою, не обов'язково мати готівку. Але якщо у вас готівка, то є скриничка тут. Кафедра. На кафедру лізти не будемо, мабуть, туди не можна. Пішли далі. До речі, нещодавно я побачила питання в групі людей, які приїжджають в Шотландію, про те, чому двері в церквах майже постійно тут, в Британії, пофарбовані в червоний. Так от, там була відповідь, що вони пофарбовані в червоний, тому що це символізує кров Христа. Це не просто тому, що їм безкоштовно роздають червону фарбу. <laughs> Тут все серйозно. Далі тут дуже цікава штука. О, до речі, це човен. Я не знаю, що це, але це човен. А тут дуже цікава дерев'яна така галерейка, чи що воно таке. Знову ж таки, я не, не шарю в архітектурних штуках, але дуже цікаво, що е, тут е, герби різних кланів, і знизу ще стоять подушечки. І ці подушечки якраз таки показують клітиночку цих кланів. До речі, клітиночка різна для кожного клану існувала далеко не завжди. Різні спеціальні клітинки для кланів запропонував використовувати сер Вальтер Скотт. Саме він класифікував всі ці клітинки і розподілив їх, щоб вони належали кожному конкретному клану.
Отже, записую це відео під час монтажу, тому що треба дещо пояснити, я не все точно розказую в оригінальному відео.
Отже, якісь конкретні клітинки, тартани, клани носили, скоріше за все, завжди, тому що в першу чергу візерунок тартану, він пов'язаний з тим, які барвники можна було знайти в тій чи іншій місцевості. Або також це пов'язано з тим, які барвники могли собі дозволити купити ті або інші клани. Тобто, відповідно, там червоний кошеніль або якийсь синій, вони були дуже дорогі, і, відповідно, тільки найбільші і найбагатші клани могли собі дозволити купувати цей барвник для того, щоб робити свої костюми такого кольору. І ніхто поза межами клану або поза межами Шотландії, насправді ніхто не знав, яка клітинка належить якому клану. Е, можливо, навіть таке, що якісь клітинки повторювалися в тому чи в іншому клані, або якісь кольори. Але найголовніше, що не було ніякої класифікації і ніхто не знав, що ось цей вид тартану належить ось цьому клану і все. Після повстання якобітів у тисяча сімсот сорок п'ятому році англійська влада взагалі забороняє все шотландське, особливо культуру горців, вся Highland culture, вона стає забороненою. Тобто стає заборонено носити національні костюми, там, скоріше за все, грати на волинці і розмовляти шотландською гельською мовою. Тому що це був дуже великий політичний е- конфлікт, можна сказати, дуже велике політичне повстання, де якби багато людей, і, зокрема з Шотландії, вони повставали для того, щоб повернути до британського престолу лінію Стюартів. Насправді, якщо вам буде цікаво, то саме про повстання якобітів я рекомендую почитати окремо, тому що це досить така складна і цікава тема, але ключове в цьому те, що це була ідея повернути стюартів до корони. Ці повстання провалилися, дуже багато замків, дуже багато місцин було зруйновано для того, щоб ці якобіти, повстанці, щоб вони не могли використовувати ці території для своїх цілей. Це, зокрема, насправді причина, чому, наприклад, дуже багато замків в Шотландії, вони знаходяться в стані руїн, тому що їх спеціально зруйнували для того, щоб, ну, в них не можна було будувати свої гарнізони і таке інше. Але через шістдесят років після повстання якобітів Вальтер Скотт пише роман, причому він видає його анонімно, наскільки я розумію, роман називається «Вейверлі», і в цьому романі він розказує якраз таки про повстання якобітів. Але через шістдесят років після повстання англійцям вже не так страшно, вони вже не думають про шотландців як про е, щось страшне. Роман цей публіці дуже подобається, зокрема, роман подобається королівській сім'ї. І таким чином шотландські горці, шотландські герої, вони стають дуже сильно романтизовані, всі дуже сильно ними захоплюються, починають цікавитися цією культурою. Вальтер Скотт отримує протекцію від королівської родини, тому що вони прочитали цей роман, їм сподобалось, вони такі: вау, класно. І оця романтизація шотландського образу, вона якраз дає поштовх популяризації оцих кланових клітинок, тартанів. І вже коли він, цей роман був популярний, із Англії надходить е, ідея класифікувати, тобто зареєструвати належність кожного тартану до якогось клану. І за цим англійська гільдія, я так розумію, що якихось текстильних виробників чи щось в такому дусі, значить, подається ідея це класифікувати і подається запит до кланів, щоб вони відправили зразки тартанів, які в них збереглися, в цю службу, для того, щоб, власне, їх зареєструвати, що ось це твій клан, ось це твій клан, а ось це твій клан. Таким чином і є саме те, що, про що я кажу у відео, що до цього роману нікого не хвилювало, кому яка клітинка належить. Просто шотландці собі ходили в тартанових цих своїх в кілтах, в сукнях і таке інше, і все, і нікого це не хвилювало. Але саме завдяки Вальтеру Скотту взагалі оця шотландська культура і костюм, вони стали настільки популярними, настільки романтизованими, що, по-перше, класифікували оці всі тартани, до якого клану вони належать. Крім того, з'явився окремо ще комерційний тартан, тобто той, який не належить жодній сім'ї і який використовується або які використовуються в комерційному виробництві одягу. А також стало, крім того, дуже популярно письменникам вдягати своїх персонажів в тартани і взагалі в клітинку. В кіно потім стало появлятися все в клітинку. Тобто це реально був такий великий поштовх для популяризації культури. Насправді, якби не цей роман, то, скоріше за все, ніхто би з нас ніколи не знав, що клітинка – це про щось шотландське. І взагалі до виходу цього роману, якщо людина в тартані з'являлася е, південніше, ніж кордони Шотландії, то це сто процентів означало бійку. Тобто загалом, взагалі для Шотландії, для шотландської культури Вальтер Скотт мав дуже великий вплив, дуже великий внесок, і от саме завдяки роману Вейверлі класифікувалися ось ці клітинки. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснюю. А загалом це дуже широка, дуже цікава тема, і якщо вас це цікавить, то, по-перше, я вам раджу зануритися в цю тему, а по-друге, якщо ви знали про Вальтера Скотта тільки те, що він написав Айвенго, то саме час спробувати дізнатися про нього більше.
Дивимось далі. Дуже незвична для нас частина а, в соборі. Ось така. А, я такого ще не бачила. Схоже, не знаю, тут міг стояти просто круглий стіл короля Артура з лицарями. І взагалі, до речі, ця церква, я ж не сказала, як називається ця церква. Це церква святого Конана. Тобто, уявіть собі, просто це церква святого Конана. Тому так, з такою назвою, можливо, тут реально міг би засідати король Артур з лицарями. Давайте подивимось далі. А тут така цікава капличка з дуже такою, на мою думку, симпатичною такою надгробною фігурою. Це каплиця Брюса. Вона присвячена королю Роберту Брюсу. І насправді тут не похований він цілком, тут похована лише частинка його кістки короля Роберта Брюса. І загалом, якщо я не помиляюсь, це був мало не найперший король вільної Шотландії. Треба передивитися історичні моменти, на жаль, <laughs> не настільки я шарю. Але, до речі, у Лесі Українки є, здається, поема, яка називається «Роберт Брюс, король Шотландії». І там дуже цікаво описано, що коли він думав, як повернути собі, як здобути свій шотландський престол назад, він спостерігав за павучком, який ліз на стіну, і він сім разів падав, але все одно він ліз туди, і нарешті він доліз. І в цій поемі саме так Роберт Брюс вирішив, що треба таки зібратися і взяти престол Шотландії. <laughs> Це все дуже сумбурно, тому що це не підготовлений репортаж, тому різна інформація може бути не дуже правильною. <laughs> Тут вхід в каплицю, але зараз каплиця закрита, там, скоріш за все, якась реставрація. І от вони пишуть, що для того, щоб відкрити доступ людей до каплиці, їм потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч фунтів, щоб її відреставрувати, і тоді вони зможуть пускати людей. Донейшени збирають от карткою, і ще багато де леж... стоять ось такі вмонтовані, точніше, ось такі скриньки, вони дуже старі, такі іржаві, і табличка, що, будь ласка, кидайте свої донейшени. І, мабуть, вони там колись його відкривають і дивляться, що там назбиралось. Дуже круті вітражі. Вітражі — це взагалі дуже круто. А ще цікаво, що тут дерев'яний дах і всі перекриття дерев'яні. Взагалі, архітектурно така дуже цікава ця церква, особливо враховуючи, що не дуже там що від неї очікував. Ось дуже цікаве вікно. Вікно, тут можна сидіти. Я не буду сідати, тому що це буде псувати оці кам'яні лави. Але тут, мабуть, сиділи якісь монахи, священнослужителі біля віконця помолитися, дивлячись на озеро. І ще є цікавий а, такий елемент е, сходинки. Причому ці сходинки – це вхід з вулиці. І от з вулиці через малесенькі дверцята можна було туди зайти і щось там зробити. Але ось це максимум, куди можна піднятися. А також дуже цікава архітектурна тема, ось такий внутрішній дворик. Як на мене, це більш характерно для якихось аббатств більших, але ось такий внутрішній дворик. Тут ось такий е, симпатичний лев. Е, знову ж таки, не буду торкатись, не бажано робити цього з історичними пам'ятками. Ось ці балки, це дерев'яні балки, тобто воно тримається, знову ж таки, на дерев'яних перекриттях. А тут можна подивитися, трошки все можливо в процесі реставрації, там не знімаю. <laughs> Але подивіться, які малесенькі двері. Які тонесенькі малесенькі двері. Якщо ти монах, який від'їв собі пузо, то, можливо, ти туди просто не пролізеш. І, до речі, зверніть увагу, які вони старовинні, тобто, можливо, це оригінальні е, двері. І взагалі е, в цих краях настільки багато всякого дуже старого, що зустріти прям оригінальну Оригінальну архітектуру і всі оригінальні якісь деталі — це досить звичайно. І ще цікава штука, ось такі є залишки вікон або дверей. Точно така ж частинка знаходиться над дверима, і ось тут. Не знаю, з чим це пов'язано саме тут, тому що це не підготований репортаж. Але е, в певний час в Британії були нараховувалися податки на кількість вікон. Е, влада вирішила запровадити такий податок, щоб, типу, о, у людей багато вікон, вони хочуть сонячне світло, і щоб не витрачати свічки там та масло, зараз ми бабла назбираємо. А люди такі: ніфіга, ми зараз <laughs> приберемо вікна. І тому дуже багато де, в принципі, і по місту в старих будинках можна побачити сліди від вікна, такі кріпові, що очевидно, що там було вікно, але тепер його немає. І це означає, що його замурували, щоб уникнути цього податку. Можливо, тут така сама історія, тому що, ну, видно, що тут раніше було е, вікно. Ну, а в принципі, цей податок запроваджували досить давно, тому нормально, що воно все таке старе. І також є залишки е, чогось старовинного, якихось старовинних решіток, е, можливо, решітки з вікон. Причому вони стоять біля ось цих рам, а можливо, тут колись реально було вікно. Така цікава дуже і з архітектурної точки зору, і взагалі всередині цікава церква. Церква святого Конана. Я думаю, що <laughs> її назва дуже важлива. Ззовні можна також глянути ось ці такі дуже гарні червоні двері, великі вікна. Як на мене, дуже цікава знахідка. І зараз вже майже шоста вечора, все має закритися, тому ми збираємо свої манатки і йдемо звідси.